Все починається з ідеї. Вона народжується або в мені, або приходить від вас через слова, образи, відчуття. Я вбираю цю історію, проживаю її, а тоді беру олівець. Перші лінії малюють контур, ще не сумку, але вже більше, ніж просто задум. У цих лініях вже закладені унікальність і особливий український характер. Кожен мазок пензля на дереві – це частина вашої історії. Візерунки оживають, кольори знаходять свої місця, ніби вони завжди були тут, чекаючи свого часу. А далі шкіра crazyhorse. Натуральна, жива, особлива. Я обираю її, думаючи про вас. Яка фактура пасуватиме, як вона змінюватиметься у ваших руках, як доповнить ваш стиль. Ця шкіра розкриває індивідуальність свого власника. Пробивання отворів і прошивання для мене перетворюються на особливий ритуал. Кожен шов наближає нас до завершення. Тут важливий кожен рух. Він створює річ, яка стане частиною вашого життя. Тиснення логотипу – це фінальний акцент. Це не просто знак авторства, а підтвердження унікальності кожного виробу. Тримаючи готову сумку, я уявляю, як вона, подолавши півсвіту, потрапить в приватну колекцію своєї власниці, як ляже в долоні, торкнеться плеча, стане продовженням вас. Від ідеї до форми, від думки до дотику. Ручна робота – це історія про зв'язок, про речі, що говорять мовою стилю та сенсів, про увагу до деталей, про вас. Я вірю, що справжня елегантність саме у свободі бути собою. Дякую за вашу довіру. З вдячністю та любов'ю. Щиро ваша BOZHE_VIL'NA.